Брате і побрате, послушай глас сей. Не небо наста ночь Велесова, не гульбище бесовське, но час таинственный, священный. Бо тую ночь ходять душі предков наших межи світи і взирають на нас, чия кров ще палає, а чия остигла. Також вожги свечу і словом добрим пом'яне отчих і дідних. Не звоном заморських бубнов, но серцем рідним хай озоветься пам'ять. Не на страх, но на силу і спомин предковських шляхів.
Я, я дивлюсь крізь дим століть на дітей, що сплять у млі. Де ж ваш дух, що рвався в бій? Де ті очі повні мрій? Хати тихі, серця мерзлі, хрест стоїть, а волі ні. Слава стерта пилом днів, земля стогне без синів. У вас грішили, обманули, а ви все взяли, забули. Хіба ж мало ми терпіли, що вам це тепер байдуже? Під хрестом лишили свою долю, лиш гілля на стовпі, без коріння і пустий цвіт навесні.
Нема звідки напиватись, та й бажання не видать, а над вами кроки кличуть, хіба ж вам того не знать? Хто згадає твою волю, як прийде біда у дім?
Не.